Ви коли брали от зараз участь у фестивалі «Покоління», так, і там вели караоке на Майдані, всі ж почали говорити про те, що караоке на Майдані повертається, повертається, повертається. Так чого ж не повернулося, Ігор?
По-перше, я не хочу вести караоке на Майдані, я вважаю себе занадто дорослим для того, щоб вести караоке на Майдані. По-друге, я не проти, щоб воно повернулося.
Угу.
Один з каналів хоче, не уповноважений його називати, бо невідомо, чи відбудеться це остаточно.
Угу.
Канал хоче, після того, як вони побачили ажіотаж, який був навколо караоке на Майдані на Льодовому стадіоні, там під час фестивалю, да, музичного, не пам'ятаю.
Так. Покоління.
Ні, це було не покоління. Найперший івент в цьому році був на Льодовому стадіоні по-моєму, 1 червня.
А, це Music Box, так? Music Box.
Це був Music Box, да, і знімали.
І канал запропонував відновити.
І один з каналів, ні, не Music Box, інший, коли подивився на цей ажіотаж, сказав, так, а давайте, може, повернемо. Я кажу, без мене. А вони поки що не знайшли кошти для того, щоб повернути караоке на Майдані, без мене навіть, але сказали, що дуже хочу у 26-му році, щоб це було. Дай Боже, щоб у них вийшло, я там буду правовласником і не з правовласником, а вірніше, я там буду співавтором, да, як це й було, і я там буду, мабуть, креативним продюсером, принаймні перших випусків.
Угу.
Якщо це у них вийде. А це єдине повернення, яке може бути.
Угу.
Як ігрова програма для корпоратів, як ти кажеш, караоке на Майдані — прекрасна історія. В будь-якій кількості людей ми можемо визначити найкращих співаків.